Тепер війна все змінила, вона підштовхнула, тому що йдеться просто про екзистенційний виклик, тобто чи буде українська нація, чи ми виживемо і так далі. Да? От в такому плані потрібна зброя, яка нам має дозволити вижити. І от з'явилася ця балістична ракета. Випробувальна дальність її була менше 300 кілометрів, але я від себе можу сказати, що аналіз був завжди такий, що щонайменше, коли навіть в 2011-2012 роках Південмаш і конструкторське бюро «Південна» працювали з Саудівською Аравією, то вже тоді йшлося про те, що для себе в рамках режиму Україна мала право на 500 кілометрів мати ракету. Зараз, коли всі режими взагалі не працюють, і йде війна на знищення, нас знищують з кількох тисяч, інколи там 1500 кілометрів, до 2000 кілометрів, то ми маємо право робити ракету тієї дальності, яка нам забезпечить нашу безпеку і виживання. Я думаю, що ракета має набагато більшу дальність і потенційну, і вона зрештою буде збільшувати свою дальність. Логіка така, що у нас є вже ракета крилата, створена на базі РК-360 МЦ «Нептун», ракета, яка фактично є ракетою «Земля-земля», не «Земля-море», як це було напередодні, будемо казати, великої широкомасштабної війни, а ракета «Земля-земля». І вона збільшена зараз дальність до 1000 кілометрів, 4 модифікації пройшло. Якщо думати так, то, звісно, і ракета балістична буде збільшуватися, і яка нам потрібна насправді дальність, до чого ми маємо дотягнутися. Ми знаємо, що 12 найбільш потужних підприємств Росії, які зав'язані на стратегічні озброєння, на ракетні озброєння, вони знаходяться на відстані від 500 до 1500 кілометрів від кордонів України. От ми маємо так забезпечити нашу безпеку, щоб можна було дотягнутися і знищувати оборонний потенціал. І треба нам не там кілька ракет, і навіть не десятки, а нам потрібно кілька тисяч ракет, кілька тисяч. Але коли президент казав про бажання створити 3000 ракет в 2025 році, то він рахував, наскільки я можу мати тут судження, да, відповідно до циклів виробництва ракет, то він рахував і ракети балістичні потенційно, і крилаті ракети, і особливо маленькі міні-крилаті ракети, які ми ще називаємо інколи ракети-дрони. Да, і зброя нова, будемо казати, зброя, яка має дальність ураження там переважно від 300 до 700 кілометрів, Але має меншу набагато бойову частину. Ну, для прикладу, там до 100 кілограмів, а оця балістична ракета 480 кілограмів. Це потужна зброя, це зброя, яка дорівнює бойовій частині Іскандеру, хоча в Росії там стверджують, що вони створили вже і підготували до серійного виробництва Іскандер дальністю 1000 кілометрів і хочуть за рахунок прямоточного двигуна збільшити бойову частину майже вдвічі, до 800 кілограмів. Але це, як часто буває в Росії, це такі заяви, які нічим не підтверджені, не підкріплені.